Вже давав цю інформацію. Нами порушено кримінальне провадження за статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України. Але е, за е, відносно е, посадових осіб е, е, того підприємства, яке надавало послуги по е, в- прибиранню снігу, і відносно посадових осіб міської ради. Я не буду поки стверджувати, хто винен в сніговому колапсі, чи ті, чи ті. Е, Міська рада е, люб'язно надає всю інформацію, яку має е, документацію. Ми обов'язково, е, нами призначено перевірки, призначено перевірку фінансової інспекції. По результатах розслідування ми обов'язково оголосимо, оголосимо е, це і журналістам, і е, громадя-, громадянському суспільству обов'язково. Але поки що говорити ще рано. Збира-, йде розслідування на е, стадії збору матеріалів, інформації, в тому числі і засобів масової інформації. Ви мою вказівку виконуєте?